Про бджілку Златку. У квітучому лузі жила маленька бджілка Златка, що від самого ранку любила працювати. Вона літала по квітах, збирала з них солодкий нектар і несла його у свій вулик. А на сусідній галявині жив джмелик Сонько, котрий щодня лежав на великому зеленому листочку і тільки повільно потягувався. Джмелик дуже любив їсти солодкий квітковий нектар, але не любив працювати. Одного разу до нього прилетіла бджілка Златка і сказала: "Піднімайся, Соньку, треба зібрати нектар, щоб допомогти квітам". А джмелик відповів: "Навіщо мені так багато працювати? Квіти і так гарні". Та раптом небо потемніло, зірвався сильний вітер і почалася страшна буря. Листочок, на якому лежав джмелик, затремтів і ледь не відірвався від стебла. Квіти схилили голови, гілочки ламалися, а дощ лив з неба, наче велика річка. Бджілка Златка швидко полетіла і сховалась у свій теплий та затишний вулик. А джмелику Соньку нікуди було бігти, тому він залишився мокрий і голодний, ховався під листочком і тремтів від страху. А коли буря стихла, Сонько прилетів до Златки і попросив: "Бджілко, навчи і мене збирати квітковий нектар, щоб я теж міг допомагати квітам". Добра та мудра бджілка усміхнулася і сказала: Тоді вставай рано і полетімо разом працювати. Спершу джмелику було важко, бо крильця втомлювалися літати. Але він впорався. Відтоді джмелик Сонько більше не потягувався цілими днями на листочку, а став справжнім помічником. Той, хто не ліниться, а працює, завжди знайде добробут, спокій і затишок. До зустрічі, моє малятко!